Бойова машина відремонтована. Коломийські спеціалісти дали друге дихання бронетранспортеру. На це знадобилося понад сімдесят тисяч гривень, більше двох тижнів часу та умілі руки фахівців. Тепер військова техніка поїде у зону бойових дій. Деталі від Надії Ніплюхіної.
Вже за кілька днів ось ця бойова машина поїде на схід України. Друге життя їй дали коломийські спеціалісти. Б Т Р у Коломиї почали ремонтувати трохи більше як два тижні тому. До роботи взялися фахівці агропромислово-ремонтно-виробничого підприємства «Техніка». В основному вони ремонтують сільськогосподарські машини. Тепер їм довелося профіль дещо змінити.
Поміняли двигун. Відремонтували, зробили капітальний ремонт двигун, заміну всіх практично деталей. Мало того, що лишилося на цьому двигуні, з тих деталей, які на ньому були встановлені. Поміняли радіатор, системи охолодження, акумулятори, по ходовій, по трансмісії зробили ремонт, по ходовій частині зробили ремонт, поміняли колеса, от, пневмосистему відремонтували.
Б Т Р – техніка специфічна. Досі у нашому регіоні з нею особливих справ не мали. Проте фахівці підприємства відразу, як кажуть, увійшли в курс справ і взялися до роботи. Найважче було, розповідає Василь Ремарук, знайти запчастини до бронетранспортеру.
Найтяжче було знайти радіатор, допустимо, тому що це специфічна техніка, скажімо, яка використовується тільки, скажімо, ці, для воєнної промисловості, яка зараз практично запчастини не випускає і не виготовляє їх. Дякуючи, скажімо, людям іншим, знайшли, багато допомагали люди, всі, до кого зверталися, практично всі, ніхто не був осторонь, кожен в чомусь сприяв, організовували роботу. От, люди допомагали і коштами, і роботами, і матеріалами.
Над БТРом чаклують десять-дванадцять чоловік. Вони, не зважають, що робочий день уже закінчився, хочуть якнайкраще відремонтувати машину. Спеціалісти кажуть, ще ніколи з такою відповідальністю і любов'ю не відновлювали жодну техніку. Сподіваються, що їхня праця марною не буде, і цей Б Т Р допоможе нашим військовим.
Поприварювали кругом решітки, все, броню укріпляємо та й відправляємо на, на це, на АТО. Та роботи ще є трохи, але вже йде діло під закінчення. І сверлимо зараз, і ну, укріпляємо ще броню. Люди воюють, діти наші воюють, а треба та й. Та треба, то будемо робити. І вчора затримались надовше, і води в п'ятницю робили до восьми. Ну, треба буде, то й будемо робити. Які питання?
У нас на очах важку техніку заводять, перевіряють роботу двигуна, функціонування гальм і виїжджають на дорогу. На спідометрі шістдесят кілометрів за годину. Більше не дозволили правила дорожнього руху. А так Б Т Р розганяється до вісімдесяти. Михайло Дмитрович вперше за кермом БТРу. Каже, складного нічого немає.
Нормально, можна привикнути буквально за двадцять хвилин.
Так що це для водія нічого нема тут складного. двадцять хвилин і повністю управляєш цією машиною.
Тепер фахівці доробляють дрібниці, ще прикріплять ланцюг до низу машини, аби ворог не поцілив у військових, які йтимуть позаду. Доводять до ладу захисні решітки. До слова, вони зроблені за стандартами та кресленнями Кременчуцького профільного підприємства. Тоді бойову машину ще пофарбують. Якщо доведеться знову братися до такої роботи, фахівці підприємства не проти.
Механіки, спеціалісти від цього. Звичайно, це було перший раз, техніка нам не була невідома. От, ну, але в стороні стояти збоку – це не теперішній час. Хто що вміє, прикладали руки і зробили. Нічого складного, страшного немає. На перший погляд воно, техніка страшна, невідома, а так, коли розібралися, це все для нас не є проблемою. На майбутнє вже, вже буде легше в роботі, вже є певний досвід, вже є де можна брати запчастини.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій Ен Те Ка.